Не буду пхати палець, тому що може мене закоротить. А взагалі це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І ось у нас на вулиці Грецькій знову прекрасне масштабне дійство, яке відбувається з самого ранку. Лампочки, які висіли згори, бебехнули униз, і ми підозрюємо, кажуть нам тут люди, які проходять повз, що вони якимось чином обірвалися, і не в останню чергу через те, що ось там на деревці висить гілочка, яка ризикує впасти на машини, які припарковані поряд. Але це ще не все. На свій превеликий подив ми побачили машину КП «Міські дороги», які навколо дерева з обламаною гілкою розширюють клумбу і перекладають плиточку. Сказали знову ж таки місцеві мешканці, що це триває вже другий день, хоча це можна зробити за 2 години. Хлопці нам кажуть, що виявляється, коріння дерева підняло плиточку і тому треба облагородити. А те, що в місті доріг нема, це нікого, типу, не хвилює. Це треба в центрі знову ж таки перекладати плиточку навколо деревця. Типу, що? Ми питаємо хлопці, а це нічого, типу, що мав приїхати взагалі-то замість вас Зелентрест гілочку знімати? Вони кажуть, ну от дзвоніть Зелентрест, вони вам гілочку і знімуть. Я кажу, їм дозвонишся, ага. Коротше, хлопці займаються благородною роботою. Це взагалі-то не їх вина, вони займаються тим, що їм сказали зробити. Але наше питання до КП «Міські дороги» пана Тодійчука. Чому в той час, коли ми кричимо криком про те, що неможливо ні пройти, ні проїхати по дорозі, тому що ями такі, як я, перекладається чергова плиточка в центрі? Чому? Зелентрест, знову ж таки, ми кричимо про те, що люди не можуть позбутися дерев, які буквально впали на їхній будинок. А ви не можете черговий раз зайнятися тим, що падають гілки з дерев. Вона тут висить не перший день вже, повірте, он, пообривалося все, що могло. Пане Шонія молодший, ми ребят з міських доріг вже нагружаємо робити вашу роботу. Вони кажуть, ну добре, ми потім якось під'їдемо, в нас драбин нема, ну ми цю гілочку знімемо вже, ладно, ладно. А ви чим займаєтесь? Схаменіться, схаменіться, поможіться. Коротше, біржева. Ще раз наголошуємо на тому, що і КП «Міські дороги», і «Зелентрест», і інші комунальні служби повинні працювати не тільки в центрі міста, вони повинні виїжджати в ті райони, де це справді потрібно, і займатися роботою, за яку вам платять, йолки-палки, гроші. Дорогі одесити, дорогі гості міста, черговий раз, якщо ви щось таке бачите, не зволікайте, пишіть нам в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть ноги, коли ходите.